Вітаю, шановні друзі! Ви українці, ви вже винні вашій державі. Або як в Україні нав'язують відчуття вини та обов'язку перед державою. Нещодавно, друзі, прочитав цікаву публікацію в одному українському виданні, яке написало, скільки державі обходиться виростити одного громадянина. Да, ви не почули, саме виростити. Вони так і написали. Державі обходиться приблизно 700 тисяч гривень, щоб виростити одного громадянина України до рівня диплому. Тобто вони навіть українця розцінюють як якийсь біологічний проект. І далі вони пишуть: народження та допомоги батькам – це 55 тисяч, медична система до 18 років 23 тисячі і освіта понад 600 тисяч. У мене відразу реакція на, скажімо так, от дану публікацію, тому що дана публікація – це не просто, знаєте, там якась думка журналістів. Це в Україні всі журналісти, які щось пишуть, да, вони пишуть по методичкам. От. І ви чудово знаєте, що Банкова розсилає ці методички, каже, що можна писати, що не можна, яку тенденцію, яку течію підтримувати. І от дана ситуація, вона не просто так. Вам вже нав'язують, наскільки ви винні, зобов'язані державі. У мене відразу виникає таке, знаєте, відчуття, а не під всі в українській владі. Тому що дуже дивно, чому українська влада не рахує, а скільки українець заплатив податків за своє життя в український бюджет. Порахуйте, скільки кожен українець сплатив податки на доходи, довбані пенсійні збори, податки при переоформленні майна, ПДВ, податок на додану вартість, по суті, який додають на кожен шмат хлібу, бензину, туалетного паперу. Тобто всюди є ПДВ. І ви це платите все життя. Ви купляєте будь-який товар, і на ньому вже є ПДВ. А також куча інших зборів, військовий збір і всі інші збори, які ви, ваші батьки платите. І це держава чомусь не рахує. Держава не займає позицію того, що потрібно інвестувати в майбутнє, потрібно якось розвивати Україну. Ні, вони кажуть, вони зайняли таку логіку дуже просту. Ми витратили на тебе 700 тисяч гривень, отже, ти тепер нам зобов'язаний. Да? Тобто вже така дуже чудова психологічна робота на мас-медії, щоб показати, що ви винні державі. Не держава вам винна, а ви винні. Виходить, що тепер людині наче нагадують, що ти наш боржник, бо ми тебе виховали і навчили. Але ж справжня ж правда інша. Громадянин нічого не винен державі, бо саме громадяни фінансують державу, а не навпаки. Держава не фінансує своїх громадян.
Саме громадяни, друзі, громадяни наповнюють державний бюджет. І це відповідний суспільний договір між людиною та державою. Тобто саме цей договір держава повинна виконувати. Громадянин платить податки, держава забезпечує його життя. І держава винна громадянину, а не навпаки. Але чомусь в нас все перевернули з ніг на голову, і тепер виявляється, що громадянин винен. А чому ніхто не враховує, наприклад, що частина людей частину свого життя прожила в Радянському Союзі, де Україна як така незалежна країна, її не було? Чому ніхто не рахує, наприклад, що деякі діти вчаться в приватних вузах, до яких держава не має жодного відношення? Тобто, наприклад, моє навчання, мою освіту держава не фінансувала. Чому я винен цій державі, якщо вона в мене нічого не вклала, а я все життя сплачував, 40 років сплачував податки, і тепер виявляється, що українець винен після цього? Друзі, ну це повний абсурд. Не ведіться на цю пропаганду. Пам'ятайте, пам'ятайте суспільний договір між людиною та державою. Тому що держава не на першому місці, людина на першому місці. А те, що зараз в Україні намагаються нав'язати і перевернути основу юридично правового суспільного договору між державою і людиною, так це, друзі, вже неправильно. Це вже фактично перший крок до диктатури та авторитаризму. І тому думайте, думайте, тому що вам, українцям, будувати цю країну і вам будувати ваше майбутнє. З повагою, ваш адвокат Демченко.